Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв, і це у нас загальне здоров'я. Сьогодні ми будемо робити силову практику, базову силову практику, котра доступна буде кожному. Тобто вона не складна технічно, але складна фізично, як я кажу. Вона буде базова. Ви можете трохи щось полегшити тощо, але все ж таки ось таке, бо метод буде наступна практика остання, і мій канал буде повністю направлений суто на реабілітацію. Силові якісь унікальні практики будуть на англомовному каналі, і тут буде більше загальних практик, бо вони, наприклад, метод не дуже популярний, мало охоплень і навіть абсолютну силу майже ніхто не пройшов. Тому буде напрямок загальне здоров'я. Будемо робити повноцінні практики йога-терапії і будуть короткі практики. Ось такий анонс. А ми починаємо з дихальної практики цикл вакуум. Я думаю, вам вже знайомо. Дихаємо тільки животом, плечі не підіймаємо. Кожен обирає свій ритм. І ми поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Видих, вдих. Розслабились. Ми починаємо практику. Давайте починаємо з горизонтального положення. І тут стоїмо. Нагадую, що в горизонтальному положенні ми тримаємо пальці якомога ширше, плечима штовхаємося. Якщо складно горизонтальне положення, постійно, звичайне, ми ставимо коліно на підлогу. Руки не згинаємо, на плечах не провисаємо. Дихаємо тільки через ніс, плавно та помірно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Штовхаємося від підлоги, голову не опускаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо собаку мордою донизу.
Пам'ятаємо про спину. Штовхаємось руками, грудиною тягнемось, спина пряма, якщо не пряма, згинаємо ноги, виводимо в пряме положення, вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. При можливості, якщо впевнено себе почуваєте, зачиняйте очі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягнемось правою рукою до лівого гомілкостопу. Намагаємось таз відвести вправо, якщо схопилися, і більше розтягуємо себе по лівому боку. Я роблю начебто дугу по лівому боку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу, зміна руки. Беремося лівою рукою за правий гомілкостоп і таз відводимо вправо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо, собака мордою догори. Руки поставили. Виводимо себе вперед. Лопаточки разом. Сідниці трохи піднапружені. Підборіддя до кадику. Складно, коліна ставимо на підлогу, сідниці розслабляємо, але лопатками працюємо і тиснемо грудину вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Ставимо колінки на підлогу. Руки подаються вперед. Ми виходимо в цуценя. Вдих. Видих. Груді тягнемось до підлоги. Стегна перпендикулярно полу. Вдих. Видих. Руки повністю випрямлені. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лікті ставимо на підлогу. Виходимо в горизонтальне положення, тобто в планку. Вдих. Видих. Якщо складно, коліно на підлогу. Голову не опускаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в ліву бокову планку на лікті. Вдих. Видих. Якщо складно, опускаємо ліве коліно на підлогу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зміна. Планку стаємо знову. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Права бокова планка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо в ластівку. Лягли. Руками вперлись вперед, підборіддя до грудини, руками тягнемось до п'яток. Вдих. Видих. Лопатки разом. Голову не клюємо до шиї. Вдих. Ноги напружені. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо на лінію очей. Долоні дивляться на долонь. Носочки натягнули. Підборіддя до кадику. Дивимось начебто вниз. Вирівнюємо руки, тільки на плечах не вісимо. Лопаточки опустили. Плечі подали вперед вниз. Вдих. Видих, кобра. Вдих. Видих. Якщо болить поперек, згинаємо руки вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Беремося за внутрішню частину стопи. Бачите, не зазовні, а всередину. І великі пальці торкаються великих пальців стоп. Бачите, так? В одному напрямку дивляться. І зводимо ноги разом, намагаємось. Тримаємо лук. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ногами працюємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Руки ставимо на лінію грудини. Підіймаємо нашу сідницю. Ось так. Грудина лежить, підборіддя лежить. Голову не повертаємо нікуди. Вирівнюємо ноги, коліно не торкається підлоги. І наостанок підіймаємо грудину і можемо штовхнутися ось так, підриваючи пальці. Нижня чатуранга. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, собака мордою догори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Працюємо лопатками. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, собака мордою донизу.
Пам'ятаємо про спинку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І